Який класний автомобіль. Ви не повірите. Skoda A8, Octavia A8. Вот настав той час, коли ми будемо їх вже купувати. У нас є замовник з Києва, котрий замовив нам таку автівочку, дав мені завдаток. Це ми в Німеччині зараз йому вибираємо і все перевіряємо, тестуємо, зробимо замір по кузову. Значить, декілька слів за машину. То по замірам, то все таке. Подивіться, яка класна тут у нас медіо. Ви бачите? Подивіться, яка класна тут у нас медіо. Ви бачите? Ви бачите? Ой, Fahrzeug статус. Бачите? Це сповіщення по автомобіля. От у нас меню. От у нас меню, значить, зараз ми знаходимо тут українську мову, щоб ви, наші любі українці, бачили все це. А українська мова у нас десь знизу повинна бути, да? От вона. Так. І триває завантаження. І тепер ми все тут бачимо. Заходимо знову в меню, сповіщення по автомобілю. Значить, віртуальна, повністю віртуальна приборна панель, величезний екран, автоматична коробка передач, джойстик, електростоянкове гальмо. Ну тут все повністю, це вже А8, кермо яке класне, які налаштування по звуку. Ну, тут, звісно, дистанційний круїз у нас де виведений, да? А, от у нас дистанційний круїз у нас отут. Я так розумію, так, ми його активуємо. І тут у нас так, Lane Assistant, система регулювання, обмежувач, CD Assistant, асистент виїзду з місця парковки, Front Assistant. Ну, такі, я так розумію, дистанційного нема, а є звичайне, ну, додали, значить, Front Assistant, асистент виїзду з місця парковки і все інше. Так, управління світлом на кнопочках, бачите? Значить, авто у нас включено, виключено.
А тут дивись, зашили тканиною.
Габаритний огонь, авто. Значить, на панелі тут зашили тканину, і тут якийсь матеріал, схожий на м'який пластик.
М'якесенький, дивись.
Подивись тут, вообще просто бомба, глянь.
Лампи для читання. Так, якщо ця машина купиться нашим клієнтам, отакий класний ключ, то ми будемо детально робити огляд цієї автівочки вже в Україні, друзі. Виберемо час і цілий день будемо вам показувати. Сидіння з електроналаштуванням з пам'яттю, матеріал шкіра з вентиляцією. Тобто, ну просто Skoda Octavia К написано. 2.0 TDI, двохлітровий двигун, налаштування, фонова у нас підсвіточка, зима, літо. Будь ласка, от зима, літо, така от підсвіточка. Океан, ну це вночі дуже класно. Індивідуал, автомат. Тобто, все це бачите, воно тут світиться, ну вночі буде дуже класно. Моде — це вибір по режиму руху, нормал, спорт, індивідуал, еко, нормал. Ну, такі от машинки ми вже починаємо купувати нашим клієнтам. Українці, не втрачайте можливість купити сучасну автівочку в два рази дешевше, ніж вона коштує в Україні нова. Ну, якщо ви зможете замовити, то напишіть мені, скільки коштує така от комплектація. Це, ну, фактично максималочка, да? 2.0 двигун і з такими опціями, як тут. Дизель, тільки дизель, друзі. Джойстик. Клац і поїхали. Тільки що дивилися Passat 2020 рік. Ну, Шкода мені більше подобається, Надь, як тобі?
Мені теж шкода цього.
<laughs> Шкода чомусь зайшла, да?
Ага.
Скажи, так зайшла, що просто, ну це вже така сучасна автівка повністю.
Далі, далі.
Тут оно.
Ще далі.
Якщо Passat B8 там, ну, фейсліфтинг вони зробили, там поміняли кермо, там прибрали з панелі там годинника, то тут, друзі, вже повністю обновлена моделька. Повністю, це вже А8, це вже інша модель. Ну, взагалі, звісно, класно, класно. Ну, завжди щось хочеться іншого, щось нового, вже коли воно постійно все надоїдає. Так, вибір стилю їзди, бачите? Ну, тобто, тут багато чого. Ну, повністю вже приборна панель, це у нас як смартфон. Такий суперсучасний смартфон. І виходи тут, друзі, вже.
Правіше.
І виходи тут, друзі, у нас. Вот так я її поставлю. Окей?
Угу.
Так, давай. Так, на паркінг ставимо, да? Так, раз. Все, воно становиться на паркінг, да? Паркінг воно стало. Так, auto hold. Есть, да? Auto hold вона включила. Auto hold, понятно?
Угу.
Давай тут ще подивимося, що тут у нас.
Мені кермо дуже подобається. Ти подивись, тільки дві точки, виходить, контакту керма.
Кермо. Угу. Давай подивимось, що у нас є в машині. Значить, навігація, будь ласка. Так, є у нас. Так. Чекай. Навігація, так, асистенти, користувачі, посібники, фонова підвіска, налаштування. Значить, подивимося автомобіль. Стан автомобіля, одне повідомлення. Сервіс тиску в шинах. Бачиш, все окремо виводиться. Значить, сервіс по заміні оливи через 2000 км 215 діб. І спеціальний сервіс через 215 км. Дивись, у нас окремо, значить, вентиляція сидінь окремо включається, автоматична кліма от сюди теж виводиться, окремо включається. Він номер у нас є, все у нас є. Так, далі йдемо. Я дуже швидко, друзі, я звиняюсь, бо нема часу. Повідомлення, будь ласка, перевірте дані щодо сервісу по заміні оливи та аспектів сервісу в огляді сервісів. Дякуємо, перевіримо. Значить, тиск у шинах. Це ж у нас виводиться. Ну, це, як завжди, було на вагах і на шкодах. Так, далі йдемо в меню, дивимось телефон, радіоносії, ну, тобто підключаємо все, як завжди. Що мені цікаво, налаштування. Що ми тут бачимо в налаштуваннях? Мову ми вже налаштували, одиниці виміряння, Wi-Fi машина може підключатися, це вже я знаю. Да? З'єднання для передачі даних, мобільні пристрої, голосове нагадування мобільного пристрою, відновити заводські настройки, так, авторські права. Ну, в принципі, все таке от цікаво і все дуже цікаво, але це займе у нас дуже багато часу. Тобто, друзі, ми не можемо собі цього зараз дозволити. Зараз ми робимо замір по кузову і потім будемо підключати комп'ютер. Значить, дивись, тут теж у нас є для окуляри ящик. Все як завжди. Так. Є у нас дзеркала з підсвічуванням. Ну, все. Зараз, знаєш, що я хочу показати, скільки тут місця. Ти познімай салон, а я ззаді сяду, сам за собою. Заводиться з кнопки, да, безключовий доступ, так?
Да, давай, сідай.
Так. Сідаю ззаді. Ну, я не скажу, що салон дуже став великий, ну, нормальне місто, ви знаєте. В принципі, так, як і в А8. Вона, ну, мені таке Відчуття, що вона стала
Менше трошки.
уже, да. Ну, дві людини спокійнесенько поїдуть. Тут у нас є підлокітники, отака цікава шкіра. І вентиляція на сидінь і на задніх теж. І на задніх теж. Там у налаштуваннях треба покупатися, може є обігрів, ну, значить, налаштування по клімату ззаді немає. Тут у нас теж є. От, бачиш, як вони працюють? Тільки раз дотронулася, тут такі лампи для читання дуже класні. Так, далі пішли, подивимося, що в багажнику, і робимо замір по кузову. Тобто воно вже повністю ззаді у нас стала заужена, тут інші фари, друзі. Ну, по дорожньому просвіту, я думаю, так само, може чуть більше. Ну, таке впечатлення, що потрібно поміряти. Так, що у нас тут? Немає, да? Немає. Електропривода немає, кришки багажника. Ну, такої функції немає. Значить, тут у нас отака шторка. Тут у нас килимки. Двоповерховий у нас пол у багажнику. Ну, тут, в принципі, нічого такого так особливого, да? Машина має пробіг до 100 тисяч, друзі, тому буде коштувати вона не дешево. Зразу вам сповіщаю. Все, починаємо замір. Сидіння у нас, бачите, які такі цікаві. З електроналаштуваннями і з пам'яттю сидінь. Дуже класно. Функція Auto Hold, величезний, 10-дюймовий навіть, да? Монітор мультимедії. А на картах подивись, які двері, просто бомба. Динаміки спереді є, як на Passat. Спереді динамік є, як на Passat. О,
Цікаво просто.
машинка суперсучасна. Все, починаємо замір лакофарбового покриття для нашого замовника з Києва. Шкода А8. Що у нас тут вона покаже? 140. Ну, все, в принципі, як на вагах. Я так розумію, воно так і буде. Машинка не фарбована. Все це я, в принципі, знаю. Ну, просто для нашого клієнта і для історії автомобіля ми зробимо це відео.
Машина не фарбована. Так, якщо що, на паузу ставиш, дверка пасажира сейчас. Тут тоже у нас сидіння з електроналаштуванням і з пам'яттю.
Що там покажи?
100. Ну так уже Audi витягують на рівень. Ой, Audi кажу. Шкоду Octavia, я вже думаю за Audi. Шкоду Octavia витягують на рівень Audi. Тобто, як то кажуть, оговорка по Фрейду. Так, дах у нас 126. Ну, в принципі, так як і завжди, максимум 150. Тут іще дощ іде. 138. Тут нормально. Скрізь нормально. Звісно, цікава форма тут у нас скрізь такі от виштамповочки. Двері тут повністю оригінальні вже, все оригінальне, кузов оригінальний. Тобто вже не так, як колись було, і ні з чим уже не схоже. Тобто, ну, вона вже більш стала похожа на корейців, да?
А може, корейці на неї?
А може, корейці на неї. Диски, друзі, у нас 17, 205 на 55 розмір. А може, корейці на неї похожі, да. Ну, цікаво виглядає. Дуже цікаво.
Вона мені похожа на Ауді.
На Audi, да?
Да.
Ну, я ж кажу, що її підтягують до Audi.
Всередині. Да. Бо там у Ауді тільки екранчик менший, тут більший екран. Теж він так посередині стоїть. Теж така віртуалка. Руль дуже класно вони придумали. Прям руль вообще.
Так. Все вже поміряли, ззаді ляду, зі сторони пасажира. І це вже водійська сторона. Ніде відхилень немає. Машинка бомба.
Фари теж такі завужені, як у Ауді зараз.
Ну, в принципі, все. Ми вирішили, що це родичка Audi. Тобто ніякі тут не корейці, вони навіть поряд не стояли. Все. Їх в бан. Корейців в бан, друзі, як хочете. Ми європейці, купуємо європейські машини. Навіщо нам корейці, я не розумію. Так, тут ми міряли.
Це водійська дверка, по-моєму, міряли. Дах міряли. Ну, відхилень немає. Вообще по стану машина фактично як в ідеалі. Тобто можна, ну, якщо б вона була нова, тобто її помити, скоротити пробіг, <laughs> зробити ноль, і ви скажете, це нова машина. Друзі, це нова машина. Да, ну гума не нова, видно, що гума вже чуть поїжджена. Значить, відкриваємо капота, дивимось. Ну, цікаво ж. Я не знаю, людям цікаво, не цікаво, мені цікаво. Ага, по-іншому відкривається капот. І убрали палочку-виручалочку.
Палки.
Ну, а ти послухай, як вона працює.
Пошли.
М'якенька, да?
Тихесенько. Так, вообще. Як на вагі на новому.
Антифриз норм. Як на новому багі, да?
Да. Даже кришка така, як на Пасаті на новому. Дивись. І це як на Пасаті.
Машина працює рівненька, вообще рівненька. Ну, фактично новий автомобіль. Так, по вікнам, по-моєму, на лобовому не рідне, якщо я не помиляюсь.
Троєчка, 23-й, да?
23-й, да, машина 20 рік, значить, пробіг у нас 90 тисяч, да? 90 тисяч, 157.
Тут 20-й. Так, ну, може, скол який був, якраз в 23-му році.
Отак вікна треба дивитися. З цієї сторони завжди видно.
Дивись.
20-й, да? Ну, вікна всі рідні. Нема
Тут видно нулі.
електропривода кришки багажника.
Тут теж нулі.
Так.
Теж нулі.
Все, друзі.
20, 20, 20, 20, окрім лобу.
Все. Зараз будемо відправляти відео нашому замовнику. З брокером я поспілкувався, митну вартість мені дали. Так, зараз я все порахую і все. Друзі, і хто не підписався, зробіть це. Машинка дуже гарна, що мені подобається. А є камера заднього огляду? Немає, да? Ну, от єдиний мінус, що немає тут камери заднього огляду. Так, в принципі.
Ну, така прийомиста, прямо в руці.
Вона прийоміста, да, тому що машина свіжа, вона почувається, що вона свіжа.